Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Сьогодні готуємо справжній різдвяний штолен. Ароматний, святковий і дуже смачний. Давайте разом створимо новорічний настрій. Ну що, поїхали? Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, масло, дріжджі, дрібка солі, цукор, яйце, ванільний цукор, горішки, ізюм, цукати, журавлина, молоко, цукрова пудра та приправа для пряного печива. І невелика кількість цедри лимону або апельсину за вашим смаком. Спочатку заливаємо родзинки, журавлину та цукати ромом або коньяком, залишаємо на дві години, щоб добре просочилися. У тепле молоко додаємо дріжджі та одну столову ложку цукру, плюс дві столові ложки борошна. Перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб дріжджі активувалися. Це дуже простий рецепт, який вдасться з першого разу. Можете не хвилюватись, навіть якщо ви не дуже досвідчені в роботі з тістом. Далі подрібнюємо мигдаль у блендері до дрібної крихти, а потім натираємо цедру лимону на тонку стружку. До опари додаю одне яйце, залишок цукру, лимонну цедру, ванільний цукор, дрібку солі, чайну ложку спецій та мигдальну крихту. Усе ретельно перемішуємо. Поступово всипаємо борошно та замішуємо м'яке нелипке тісто. Як завжди, повний рецепт залишу в описі під відео. Спочатку вимішую тісто ложкою, а потім переходжу до замішування руками, адже тісто для штолена виходить щільним, так і повинно бути.
Бачите, тісто я замішую одразу в мисці. По-перше, поверхня завжди залишається чистою, по-друге, мені так дуже зручно. Зараз дивіться, яке тісто вийшло. Тепер поступово додаємо вершкове масло та продовжуємо замішувати, щоб воно добре вмішалося в саме тісто. Воно стає більш м'якішим, приємним до рук, еластичним і легко піддається формуванню. Зараз накриваю тісто харчовою плівкою і залишаю його підходити на сорок-п'ятдесят хвилин. Воно сильно не піднімається, але ж все ж піднімається настільки, наскільки можливо. А поки тісто відпочиває, не забудьте протягом двох годин пару разів перемішувати наші цукати, ізюм та журавлину. Бачите, тісто добре піднялося. Зараз додаємо наші сухофрукти і ретельно вмішуємо. Рідина, яка не вбралася знизу, залишаємо, вона нам у тісті не потрібна. Формуємо з тіста штолен. Ділю його на дві рівні частини та надаю класичну форму штолена. Це робити зовсім не складно. Зараз я вам усе наочно покажу.
Далі викладаю штолен на пергамент і роблю невеликий бортик, бо тісто в духовці підніметься і трохи розшириться. Випікати буду в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять шістдесят хвилин до золотистої скоринки. Після випікання гарячий штолен щедро змащуємо розтопленим маслом і засипаємо цукровою пудрою. Це робить його соковитим та ароматним. Маленький лайфхак. Штолен засипаю цукровою пудрою прямо в пергаменті. Так він одразу набуває святкового вигляду і менше кришиться. Він витримується п'ять-чотирнадцять днів у прохолодному місці, щоб стати ще смачнішим. Перед подачею обов'язково посипаємо цукровою пудрою та нарізаємо до святкового столу. Тепер давайте подивимося, який у нас вийшов штолен. Ви навіть уявити не можете, яка це смакота і який неймовірний аромат. Просто неможливо передати словами. Смачний, ароматний, пряний, різдвяний штолен готов. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і всім смачного! Пока-пока!